Орала, само жито сходить. Я його й не чарувала, сам до, сам до мене ходить, я його й не чарувала, сам до, сам до мене й ходить. По цім боці, по цім боці цигани стояли, під білою й березою шатра, шатра й розстеляли, під білою березою шатра, шатра й розстеляли. Циганочку, воріжечку, чини ж мою волю. Щаруй того й козаченька, що й гу, що й гуляв зі мною, щаруй того й козаченька, що й гу, що й гуляв зі мною. Циганочка, воріжечка, волею чинила, відрізала русу косу, на вог, на вогні спалила, відрізала русу косу.
на во, на вогні спалив. Дивись, дивись, дівчиноньку, як коса палає, так у твого козаченька серце, серце завмирає, так у козаченька серце, серце завмирає. Сонце було. Ну, що це?
Та у вас щось телефон залаг.
Пішли в холодочок.
Наче ж не глючив. Так що то на твій перепише. Фу. Фу, та. Таке жарко.